Всім привіт! Декілька підписників попросили зробити невеликий огляд на автомобілі Renault Koleos. У нас сьогодні буде два таких автомобіля. Відзніму, покажу, розкажу, що до чого, як, і вже вам робити висновки, що для вас буде цікавіше та краще. Тож погнали! Ось перший варіант автомобіля. Koleos десятого року в сірому кольорі, в народі кастрюля. Візуально автомобіль абсолютно в ідеальному стані. Дуже гарний кузов автомобіля, без взагалі якихось явних зовнішніх пошкоджень. Є фарбовані елементи, але нічого критичного, чисто косметика. Автомобіль на класній гумі, на легкосплавних дисках. По кузові дійсно стан автомобіля фактично ідеальний. Авто має передні та задні парктроніки, ксеновані фари, безключовий доступ, шкіряний салон, акустика Bose, чотири електросклопідіймача. Шкіряний салон дуже в класному стані. Також маємо підігріви, система E S P, датчики світла та дощу, мультикермо, круїз-контроль, двохзонний клімат-контроль, навігація. Автомобіль повнопривідний, є допомога при спусках та підйомах. Можна вимикати повний привід в ручному режимі. Три режима: передній привід, повний та авто. Коробка передач шестиступка, електроручник. Авто має двісті шістдесят п'ять тисяч пробігу. Пробіг чесний, сто відсотків. Порядність гарантуємо. Також авто має панораму. Покажу вам він-код даного автомобіля. Кому цікаво, будь ласка, ми відкриті до будь-яких ваших перевірок. Можете пробивати по офіціалу або по CarVertical. Ну і тому подібні додатки. Також маємо задні шторки сонцезахисні, столики. Стан автомобіля дійсно дуже кайфовий. Хто бажає гарне авто для себе, чудовий варіант.
Маємо задній коврик в багажнику, донкратик. У нас повноцінна йде запаска та сабвуфер тої ж самої акустичної системи BOSE. Тож, кому цікаве таке авто, звертайтесь до нас за адресою місто Вінниця, вулиця Ярмола Мелешки, один В. Номери телефонів побачите нижче в описі. Наступний огляд буде ось на цей автомобіль. Саме це авто мене більше просили відзняти. Усім гарних покупок, звертайтесь, допоможемо вам з вибором автомобіля для себе.